Друзі, ще раз усім доброго мирного вечора. Я знову в прямих ефірах. І на цей раз, як я вже вам і казав, наш ефір є трішки оновлений. Тобто ми вже тепер будемо дивитися, я не буду всі новини дня перечитувати, там 170 чи 200 повідомлень, а я вибрав з них головні, які мені відгукнулися, щоб зробити безпосередньо на них розклади, прогнози. Так що ефір буде недовгим, таким коротким, лаконічним, але цікавим, сподіваюся. Тому давайте будемо розпочинати. Сьогодні у нас 29 червня. Сьогодні у нас, що, передостанній день червня. Вже й одного місяця літа нема. Так. Десь мої... Ага. Треба взяти колоду. І подивимося, що сьогодні мені так відгукнулось по новинах. Перший, який я хочу зробити розклад, це про те, що зараз далі продовжує відбуватися в Росії. Ось, сьогодні я такі новини теж прочитав про те, що арешт Суровікіна може свідчити про намір Путіна почистити армію від нелояльних до Кремля командувачів. Це Інститут дослідження війни. Якщо це дійсно відбулося, то Кремль швидше за все використає Суровікіна та його філії як цапів відбувайлів, щоб публічно пояснити, чому військові РФ та органи безпеки погано відреагували на заколот, вважають аналітики ISW. Потім ще були схожого роду новини, що ніби як говорили з донькою Суровікіна і в інтерв'ю Базі, не знаю, хто така База, вона повідомила, що генерала ніхто не заарештовує, з ним все гаразд. І за її словами, всі на своїх робочих місцях. Ну, я думаю, що це не так. Потім ще була з тої ж серії новина, що це вже наш ГУР сказав, що війна між силовиками ФСБ та Міністерством оборони Росії входить в активну фазу, тож не виключені фізичні знищення унаслідок цього протистояння. І от на фоні цього всього я вирішив зробити розклади і подивитися, що ж в дійсності по факту далі продовжує відбуватися в Росії Тому що, ну, вчора ми якби робили розклад на липень для Росії, там теж карта вкотре випала нехороша. А сьогодні ми подивимося вже так от актуальну ситуацію, тому що я вважаю прогноз той, який був, який я робив, коли бунт Пригожина проти тої всієї системи, якоби оце от розпочиналося все, так, 20 якого це було 26 числа в суботу, так? От, я ж тоді сказав, що це йде один з таких великих початків далі тих бунтів, ще один важливий етап, пазл до краху кремлівської системи. Що покаже сьогодні карта? Тоді, до речі, коли ми робили розклад на Пригожина, ця карта теж випадала перша. Аркан такого ворога, злодія, який спостерігає, карта недовіри, карта такої, я би сказав, підставляння, пастки, які один одному готують, і, знову ж таки, спостереження, де один одному не довіряють, спостерігають. Ну, от такого формату. Друга карта, яка йде. Перевернутий імператор. Це конкретно стосується втрати чиновниками своїх місць, посад, своїх голів. Як я кажу, голови полетять. В тому числі і про крах кремлівської системи. Це теж стосується. Третя карта. Тут без коментарів. Карта башні, яка підтверджує щойно те, що я проговорив. Крах кремлівської системи. Далі аркан повішений. Далі аркан перевернутий туз кубків. Перевернутий туз кубків – це відсутність благополуччя, спустошення і нездійснення та нереалізація їхніх задумів, планів і бажань. І карта вибору. Тобто зараз чітко ведеться такий, я би сказав, така чистка там їхніх цих кадрів, вкотре це показує слабкість їхньої системи, вкотре це показує те, що там відбувається доброго насправді ще менше, ніж було до того. Ну, якось так. Ну да, семірка кубків, ширми падають, правда стає уявною, реальною. <laughs> Те, що уявне, так. Кажу, правда стає уявною. Ну, десь так. Правда стає реальною. От, ще будуть тримати ту <clears throat> ширму, які вони там сильні, які вони там могутні, які вони там потужні.
Але, в принципі, і ми, і світ прекрасно знаємо, що там відбувається. Так що чергові мої прогнози справджуються, хто би там що не розказує, не говорив. Слідкуватиму і далі за повідомленнями. От, і з приводу того і Суровікіна, і там і Герасимов, і Шойгу, і там ті всі решта, що там ще, які там є ці зараз кадри. Всюди іде <clears throat> енергія зміни перемін. А так звана та путінська, як я кажу, сатанинська влада і коаліція, <clears throat> вкотре переживає про те, щоб не було всередині цієї всієї їхньої системи зрадників. Тому зараз ці всякі зачистки, хто там, що там, де там будуть відбуватися, як каже наш ГУР, ну і так далі. Тому хай нечисть сама себе з'їдає, зжирає, а ми і далі продовжуємо рухатись до перемоги. Так, це такий перший момент. Другий момент. США приблизили до погодження про надання Україні ракет ATACMS. Теж така новина мені сьогодні сподобалася, <clears throat> з'явилася вона в мережі, що вкотре підтверджує так само мої прогнози, які я раніше робив. Чи будуть надані дані ракети Україні? Давайте сьогодні витягнемо теж кілька карт, щоб перевірити попередній наш прогноз. Перша карта. Таємні обговорення. Друга карта. Сонечко сіяє, позитивне рішення. Третя карта. Подарунки з дороги. Знову ж таки, наш розклад підтверджує, що так, ракети даного типу будуть в Україні. Наголошую, що карта Таро не говорить про якісь конкретні терміни. Там, наприклад, коли, коли, коли. Вони говорять про фінальний результат. Значить, ракети даного типу будуть в Україні. От. І ще забув наголосити, що так як тут пише, що війна між силовиками ФСБ та Міністерством оборони Росії входить в активну фазу. Ну, це теж от правда. Так. Далі, що я ще такого сьогодні виокремив в плані новин? Ще сьогодні теж була така новина, що Ізраїль не може передати Україні систему ППО «Залізний купол», оскільки побоюється, що вона потрапить до рук Ірану. Прем'єр Біньямін Нетаньяху в інтерв'ю The Wall Street Journal. Ну, дивіться, прогноз ми робили. Чи можуть ці системи бути передані в Україну? Карта показала, що переговори теж йдуть. І все-таки теж по результату рано чи пізно залізний купол може бути Україні переданий. Тобто це є процес.
До чого тут сказано, що вони бояться, що ця система потрапить до рук Ірану? Не зовсім я це зрозумів. Може, це треба повністю інтерв'ю читати, там є пояснення, бо тут тільки такий коротенький витяг. Але я думаю, що це питання все рівно, яке буде ще вирішуватись та обговорюватись. І я вважаю, це цілком повністю реально можливо, щоб дані системи рано чи пізно потрапили в Україну. Потім хороші новини сьогодні я ще прочитав, що окупанти відступають з північних вулиць Бахмута. І взагалі в цьому напрямку Бахмутському, там зараз наші військові перехопили активно, як пишуть, ініціативу і вибивають активно це все гадство. Що я, власне, хотів сказати, що кожного тижня прогнози актуальні ми робимо. Так що енергія по Бахмутському напрямку зараз ще більше активізовується, гостра, але гостра з позиції наших контрнаступальних дій і вибиття звідти ворога. Тому чекаємо і далі хороших новин. Ще одна сьогоднішня інформаційна така новина про те, що НАТО на саміті у Вільнюсі пошле Україні дуже сильний сигнал підтримки. Столтенберг. Ось. <clears throat> І ще теж була такий коментар. На саміті НАТО ви побачите дуже надійний пакет підтримки для України, як політичний, так і практичний. Не буду забігати наперед, але я в цьому впевнений. Блінкен. Все-таки хочу подивитися кілька теж витягнути карт з приводу цього саміту НАТО у Вільнюсі. Що ж там для України буде такого важливого, наскільки сильною може бути ця чергова підтримка, що вона нам, в принципі, дасть, чи пришвидшить вона нашу перемогу, будемо дивитися. Карта Королева Пентаклів. Одразу йде карта про підтримку як матеріальну, так як і сказано, ще плюс Блінкеном, про практично. Пентаклі – це завжди матеріальна допомога, як на рівні фінансів, так і на рівні всіх нам необхідних там озброєнь, плюс ракет, плюс там підтримки і так далі. Так, друга карта. Аркан повішений. Це буде, як мені от воно резонує, з обговоренням пришвидшення якоїсь процедури по вступі України в НАТО. Певні рішення будуть прийняті, але, знаєте, кажуть, далі будуть тягнути резину. Тобто карта в цьому плані якраз говорить, що ці питання все рівно як відтягуються. Будуть далі ще дані на обговорення. Третя карта, знов у нас десятка пентаклів. Тобто багато в чому це саме буде виражатися знов пентаклі. Саме фінансова, матеріальна та військова підтримка. Ще одна карта. Дев'ятка жезлів. Щоби було чим боротися, бо дев'ятка жезлів – це карта боротьби. Ще одна карта. Десятка мечів.
Тут я би так навіть сказав, що, можливо, навіть будуть якісь поставлені умови для України. Умови якого контексту? Бо карта десятка мечів — це такі, знаєте, вроді як маніпуляції. І, знаєте, з кожної допомоги теж рано чи пізно є, ну, питають, ну, от ми вам допомогли, і ну, де результат, що ви зробили, так? Тобто тут спочатку такі карти добрі, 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 і вони можуть потім сказати, от ми знову ж таки це все надамо, і от там мають бути такі, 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 такі конкретні результати до таких, таких і таких конкретних там термінів. Тому що вже там багато є так само і світових різних, там і фахівців, і аналітиків, там і цих експертів, і військових аналітиків, які теж говорять, що от в Україні зараз є там 3-4 максимум місяці. Ну і в принципі це логічно, бо далі вже буде знову осінь, зима, то там активно нічого не зробиш. Ніби є зараз 3-4 місяці для наших наступальних дій, наших перемог. І якщо ті перемоги не будуть суттєві, як там говорять, то там країни почнуть ті, хто, я так розумію, давали допомогу, і в тому числі там ще інші країни будуть ще активніше вимагати, щоб таки наші з тими росіянами сідали за стіл переговорів. Ось, розумієте? Тому варіантів вибору в нас інших немає, поки тепло, поки літо, треба гадство гатити. Тому певні умови можуть бути виставлені, такі прямо, я би сказав, навіть як рамки. Знаєте, з позиції такої теж, ну, умовності, тобто є умова, щоб ми вам це надали. Розумієте? І ще одна карта – народження нового світу. Карта світ. Тобто з 6 карт 2 негативні, 4 позитивні. Як бачимо, підтримка дійсності може бути суттєво важлива. В плані процедури пришвидшення вступу України в НАТО не факт, що будуть якісь конкретні домовленості, тільки так на рівні обговорень. Але сам напрямок, той, що можуть поставити певні умови, це теж може по-своєму пришвидшити рух наших військових і дати в результаті хорошу таку динаміку до подальшої звільнення України і підсилення України в плані захисту, ну, як нові можливості. Тому справді це одна з таких буде цей саміт НАТО у Вільнюсі. <clears throat> Це буде ще один з таких важливих пазлів для нашої перемоги. І не остання, до речі, це буде така важлива підтримка і зустріч, тому будемо чекати і далі, але по картах, по розкладу дійсності будуть прийняті хороші потужні рішення для підтримки України і для пришвидшення нашої перемоги. <coughs> Правда.
О, бачите? Правда. Фух. Тож треба було ще так на такому моменті чихнути. Якщо хочуть спасти світ, то мають завести в Україну війська НАТО. Дякую, дякую вам за... Забудьте здорові, дякую. Ну, дивіться, сказати, що я, наприклад, відчуваю по енергії, що йде якесь таке активне введення військ НАТО в Україну, поки що це насправді мало ймовірно. Ось, хай хоча б пришвидшили процедуру прийняття України в НАТО, щоб це було чим пошвидше. А як Україна буде в НАТО, то, звичайно, тоді вже й натівські війська можуть вестися на всіх законних підставах. Ну, самі ми прекрасно розуміємо, про що мова. Тоді Росія тим більше піде звідси геть. Дай Бог на віки вічні. Амінь. Також сьогодні ще прочитав таку новину, що командувач Об'єднаних сил ЗСУ Сергій Наєв закликав мешканців прикордонних районів Сумщини евакуюватися. Сумський напрямок залишається найбільш небезпечним у північній операційній зоні. Я коли прочитав цю новину, теж якби згадав розклади, що у нас ми ж постійно, коли щотижня робимо, то, як правило, напрямки і Чернігівської, і Сумської області, вони, ну, плюс-мінус більше-менше, але завжди йдуть з картою гострою, особливо Сумська область. Тому я ще і цю новину десь мені сьогодні вона відгукнулася в тому плані, що передбачається навіть там проникнення або якихось ворожих ДРГ, спроби проникнення. <clears throat> І плюс може бути підсилені якісь по обстрілах загрози. Тому, звичайно, що поки наші йдуть в контрнаступ і мають хороші результати, і будуть мати їх далі, ворог захоче, я вже на це наголошував неодноразово, відімстити і можуть якраз обстрілювати поблизу території максимально прикордоння. Тому уважними, обережними треба бути. І, звичайно, якщо ви бачите, що ситуація загострюється, то не сидіть і не чекайте до останнього. Бажано переїхати в більш безпечне місце та локацію. Також я сьогодні прочитав новину, що в Україні розпочалося навчання на випадок підриву Запорізької атомної. Навчання будуть проходити в Запорізькій, Дніпропетровській, Миколаївській, Херсонській областях. <clears throat> В ході навчань планується налагодити спільну роботу всіх служб на випадок підриву ЗАЕС. І так само І так само ще я прочитав сьогодні таку новину. Така була теж фраза Ляшка, так, Віктора Ляшка, міністра охорони здоров'я України. Київ не відчує наслідків у випадку ядерного теракту на ЗАЕС. Міністр охорони здоров'я заявив, що столиця знаходиться поза межами впливу. Окрім цього, МОЗ розробило та перевірило системи сповіщення, які працюватимуть у разі вибуху на випадок подібних ситуацій. Дивіться, нагадую, наголошую, що загроза від ЗАЕС є зараз активна до 15 липня. Дай Бог, щоб цей час пройшов тихо, мирно, спокійно, і дай Бог, щоб до цього часу взагалі питання вирішилося, щоб це рашистське гадство звідти вигнали. І так само я, до речі, ну, коли от бачив те видіння про можливий підрив, 50 кілометрів перша зона така, що мені пішло, до 200 кілометрів друга зона, яка може бути враження. Але я вже теж от навіть вчора, сьогодні, що мені такі, знаєте, то вже рекомендації підтягує YouTube різних експертів, спеціалістів, які теж говорять, що там і ті саркофаги надійно збудовані, і то, і вони кажуть, ну там вже треба не знати, скільки тої вибухівки, щоб воно прямо ж так вже взірвало, що прямо вже так то все ну, зробило там якусь прям біду-біду, і що там ніби такі, ну, системи ніби захисту і безпеки, що там, як вони кажуть, ну максимум хіба той майданчик самої Запорізької атомної постраждає від того зараження і так далі, що ніби там, ну, дуже такий великий рівень захисту, що навіть проводили такі якби спеціальні тестування, забув, як вони називаються. Ось, що якщо, наприклад, там якісь чи підриви, чи щось, наскільки може бути там потужна ця загроза, то ніби от що Запорізька атомна, ці всякі випробування, ну, по принципу, я так розумію, як там от машини випробовують такі ніби краш-тести, так? Оце щось подібне, тільки воно якось інакше називається. То, що ніби Запорізька атомна, як так зрозумів, витримала всякі ті тести по можливих там загрозах і так далі. От, і так само, що от купа є звернень, що не скуповуйте той йодид калію, тому що там вже 9 місяців не працюють ті реактори, і там немає цього, якби, ну, грубо кажучи, того, що може вплинути, на що може вплинути цей йодид калію, так, цього, там то якийсь той, забув, як воно називається, той йод якийсь там, що він вже то все давним-давно порозпадалося, а самі таблетки від самої якби радіації не рятують, тому їх теж в себе закидати і так далі, це без потреби. А я наголошую, слідкуємо за офіційними теж новинами, тому що може бути багато вкидів, фейків, тому подібне. Слідкуємо за офіційними новинами і тільки за офіційними новинами, щоб розуміти, що відбувається. Ось. <clears throat> Ще сьогодні одну таку прочитав новину, що ПВК «Вагнер» більше не братиме участь в бойових діях на території України. Глава ГУР МОУ Буданов. ПВК «Вагнер» більше не воюватиме в Україні, вкотре зруйновано міф про непохитність російського режиму. Було завдано втрат військово-космічним силам РФ. А ще ПВК «Вагнер» більше не братиме участі в бойових діях на території України, а це найефективніший підрозділ Росії, який вмів досягати успіху за будь-яку ціну, заявив ГУР, керівник ГУР України. Давайте подивимося, чи дійсності так воно по факту буде, що ПВК «Вагнер» більше не воюватимуть в Україні. Перша карта. Це відповідь так, що не мали би воювати більше в Україні. Друга карта – Король Пентаклів. Це теж відповідь так. Четвірка жезлів. Це і відповідь так. Тобто, дійсності, дана інформація може відповідати реальності по тому контексту, що вони вже не в тому складі і не в тій силі, як були раніше, що частина, може, і справді попідписує контракти, так як було сказано і заявлено стороною Росії з ЗС РФ, так, Збройними силами. А потім частина може взагалі, як то кажуть, бути розпущена, так. А ось частина може десь бути по інших територіях, країнах, може навіть в тому числі і в Білорусі, про те, що ми вже знаємо. Одним словом, так якби таке враження йде по енергії розформування даного того ПВК. І просто якщо брати так по території України, то якби не буде толком кому воювати. Тобто можуть бути там поодиночні випадки в складі тих чи інших якихось там вже Збройних сил РФ, так? Але іменно так, як це було, ну, бачите, тут по картах теж йде підтвердження, що дай Бог, щоб такого вже і не було. Ось. Так. А ще Буданов теж проговорив, що Пригожина переконали зупинити оцей збройний бунт, бо надавили на його патріотичні переконання. І Буданов каже, що йому неприємно це признавати, але Євген Пригожин є таким патріотом Росії. Лукашенко і інші обличчя змогли його переконати, що своїми діями він просто розірве Росію. Могла би виникнути аналогічна ситуація, як у нас у 2014 році, коли Янукович кричав, що він легітимний.
Ну, десь в такому контексті воно є, але ще раз кажу, бо знову ж таки багато хто говорив, що там, а може це вистава, може це постанова. Мені теж тоді випадала карта, що це не вистава і не постанова. Він не задоволений був тим, що відбувалося. Він ну, з такої позиції, так, коли людину в чомусь обманули, вона незадоволена, її не чують. Оцей бунт, протест проти існуючої тої системи, яка там, як він казав, керує. Тому я, наприклад, не можу це назвати постановою чи виставою, так? Ось, але з іншої сторони, це вкотре підтвердило багато процесів, які ми розуміли, цих внутрішніх по їхньому краху, як я вже на це неодноразово наголошував, і запустило вже подальші теж такі моменти, така ланцюгова реакція, щоб цей подальший крах ще активніше відбувався. Ось, ще активніше відбувався. Любі мої, я наголошував, що ця ніч і наступна ніч, вони будуть максимально тривожні, тобто повно по масштабу всієї України. Тому уважні і обережні будьмо максимально. Я про це наголошував в попередньому ефірі і в сьогоднішньому цьому ще не пам'ятаю, чи говорив, ну вже наголосив, повторив. Тому його цілком повністю Пригожина могли переконати, я з цим теж згоден, раз він такий патріот Росії, щоб не розривати країну зсередини, але переговори, що йому за це пообіцяли і що йому з того буде, поки що ведуться. Все рівно воно йде по енергії, що поки що вони ведуться. Щось задоволених сторін особливо немає. Бачите, яка карта. Ну, то таке. Всередині в них, я тоді ще казав, хай відбувається, що хоче, суті діла по Україні це не змінює. Тобто, що б в них не відбувалося там, суті діла по Україні це не змінює. Треба ворогів гнати, гнати і гнати силовим методом. І крапка. Так. Також ще сьогодні вкотре пролунала інформація, що окупанти далі готують теракт на заводі «Кримський титан». Ось так само про це я робив розклад. Ось поки що готують, готують. І то так, як тут написано, що на території заводу завозять на вантажівках вибухівку, планують їх використати для підриву об'єктів у разі наближення передових частин ЗСУ. От, тому ситуація поки що в стані заморозки. І чи можуть вони її по факту використати і наробити якоїсь там великої біди? Ну, використати можуть. Локаційно теж може бути там <clears throat> проблема забруднення. Але поки що карта така, заморожена. Тобто сказати, ну, це як вони готують дійсності на прихід чи наближення там частин ЗСУ. Але підготовка і замінування дійсності продовжується. Так як ви пишете, що там і на ЗАЕС оце загроза, яка пов'язана із тими відходами, які там є. Ну, таке.
Ой, вже би, дай Бог, щоб тих загроз було чим поменше. Над тим і працюємо. Ще сьогодні теж прочитав, що окупаційна влада заявила, що в пробах питної води в Голій Пристані обнаружена, виявлена кишечна паличка. Пити воду з свердловин і водопроточної мережі категорично заборонили. От. І ще теж одна така сьогодні хороша новина, що Україна отримає транш МВФ в розмірі 890 мільйонів доларів. Заява МВФ. Ось такі сьогодні новини, ось такі сьогодні розклади. Я казав, що тепер ми такий формат зробимо. Я думаю, він набагато цікавіший і ефективніший, і корисніший, і по часу менше, і я бадьоріший. І якось так продивилися багато таких важливих запитань. Буду дивитися, якщо, наприклад, завтра таких важливих питань особливо не буде, ну, мається на увазі таких важливих тем, на які б я от хотів зробити розклади, так, бо теми важливі кожен день, але от є такі, що я от чую, треба зробити розклади, так, то як я от те, що буду чути, то будемо з вами, власне, виходити в такі прямі ефіри. Тому кажу, це вже може бути не кожен день, бо себе зараз теж, я так чую, треба трошки розвантажити, бо вже з цими ефірами, з цим всім так само вже десь того, ну, забагато. Енергопрактики це само собою ми залишаємо. От, а решта буду дивитися теж по мірі можливостей, що буде в мене по настрою, по силі, по енергії проводити. Так що, любі мої, всім бажаю тихої мирної ночі. Як завжди, миру внутрішнього, зовнішнього. Бережімося, тримаємося, любімося і разом до перемоги. І разом до перемоги. Почуємось вже, по суті, сьогодні в нових прямих ефірах та прогнозуваннях, бо вже в нас по факту 30.06. Доброї ночі і до зустрічі!